Вітаю! Мене звати Колесник Ілля, я є спеціалістом відділу кредитної заборгованості та банкрутства юридичної компанії "Приходько та партнери". Сьогодні ми обговоримо тему реструктуризацію валютної іпотеки. Процедура реструктуризації дозволяє позичальнику відновити свою платоспроможність шляхом часткової сплати боргу. Залишок заборгованості, який не включений до загальної суми реструктуризації, в результаті визнається за рішенням суду прощеним. Для цього боржнику необхідно звернутися до господарського суду з заявою про неплатоспроможність, додавши до неї проект плану реструктуризації. Вимоги кредитора, які виникли з кредиту в іноземній валюті, визначаються в національній валюті за курсом, встановленим Національним банком України на дату відкриття провадження у справі. У процедурі реструктуризації за споживчими кредитами, забезпеченими іпотекою, призначається керуючий реструктуризацією, який в якості посередника протягом 120 днів погоджує з кредитором план реструктуризації. За валютними кредитами, які були отримані на купівлю єдиного житла, процедура реструктуризації відбувається без участі такого керуючого. План затверджується судом та підтримується забезпеченим кредитором в межах заявлених вимог. Порядок та умови плану можуть змінюватись боржником-кредитором за згодою сторін. Термін реструктуризації за законом становить до 5 років за споживчими кредитами і 10 років за кредитами, оформленими на купівлю житла. Якщо ж ви маєте заборгованість за іпотечним кредитом, але станом на сьогодні не маєте змоги його сплатити, тоді процедура реструктуризації саме для вас. Ми готові надати якісний юридичний супровід, який вирішить питання вашої проблемної заборгованості. Для цього залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону.